Вчора одна з народних депутатів вже поглядала в кишені українцям. А зарплати в 20 тисяч і більше, виявляється, це розкішні зарплати, і з них потрібно брати більший податок. А якщо ви купили iPhone, не дай Бог, то це вже розкіш, і за неї потрібно додатково сплачувати. Ви знаєте, журналісти одразу спробували розкопати, ну як розкопати, це офіційні дані, вони же змушені публікувати декларації. І якщо порахувати все, що в неї є на двох з чоловіком, то це навіть задекларованого 16 мільйонів. 16 мільйонів. Це з задекларованого. Припустимо, що в народного депутата і в її чоловіка є тільки деклароване, і вони чесно все продекларували. Немає записаного на маму, на тата, ось як в чиновника митниці мама купила квартиру за 8,7 мільйонів. Ну та ладно. Так ось, навіть якщо взяти ці 16 мільйонів і потім взяти молоду сім'ю, а цій пані депутатки всього 30 років, навіть немає 30 років. Якщо взяти ці 16 мільйонів, взяти молоду сім'ю, яка заробляє кожен по 20 тисяч, шикарну зарплату, як каже пані депутат, шикарна зарплата, по 20 тисяч. І уявити, що на всі 20 тисяч, на одну зарплату ці люди живуть, харчуються, лікуються, вирощують дітей, купують собі одяг і так далі, а інші 20 тисяч вони відкладають, то для того, щоб зібрати їм 16 мільйонів, їм потрібно буде 65 років. 60, мать його так, 5 років. Це депутати, які розповідають українському народові про розкішне життя, самі живуть у квартирах в 200 квадратів, у будинках величезних. Це ще те, що деклароване. Зокрема, в цієї ж пані депутатки квартира, вона нею користується, в 190, здається, 7 квадратів. У вас скільки квадратів? Правда, написали, що вона коштує 6,6 мільйона. Ні. Квартира в 200 квадратів в Києві – це мінімум 250, 300, а то й 400 тисяч доларів. Бо ремонт там, я впевнений, що не хрущівський. Отака ситуація. Що ви думаєте про потуги народних депутатів вже заглянути нам в кишені і присоромити нас, що ми купуємо щось не те? Напишіть, будь ласка. І в мене є ще одне запитання до таких 30-літніх, якимось чином дивним опинившися в кріслах нардепів. А військові, які айфони собі покупляли ПРО за свої 100 тисяч, вони теж будуть сплачувати податок? Вони теж розкішне життя ведуть, да? Або військові, знаєте, коли ти ризикуєш щодня життям, то вже якось люди, ну, купили собі такі. То вони теж розкішно живуть? Так? Так, по-вашому? З них теж будете податки брати? Телеграм в шапці профілю, там про це докладно.